Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за осіннім дощем. На вулиці похмуро, небо стало сірим-сірим. Із хмар починають падати маленькі краплинки. Це осінній дощ. Осінній дощ дуже різний. Іноді він тихенький, краплинки ледве торкаються землі і ніби шепочуть щось. Такий дощик називається мрячка. А іноді дощ може бути сильніше. Тоді краплі падають швидко-швидко, стукаючи по дахах, стежках, дерев'яних лавах. Під таким дощем без парасольки не обійтись. Коли йде осінній дощик, він поливає землю, допомагає рослинам підготуватися до зими. Дощик змиває пил з листочків, наповнює калюжі, в яких потім можна побачити відображення дерев і неба. А якщо одягнути гумові чобітки і взяти парасольку, можна весело провести час і навіть пострибати в калюжах. Як тільки краплинки зупиняться на небі, може з'явитися веселка. Осінній дощ – це не привід сумувати. Він нагадує нам, що природа готується до зими, а після дощу все стає чистим і свіжим. До побачення!